Наші перипетії життя, котрі не завжди нам є приємними, завжди відкладають у нас особливий е, наслідок, тому що ці, в цьому і проявляється, ми намагаємося побачити Творця, дії, яку нам хоче спрямувати. Тому що між нашими діями і між діями Творця є одна різниця, ми не розуміємо їх наслідка. Все це про, про е, шлях, котрий йшов від самого задуму творіння і до кінцевого, котрому є розкриття Творця, або отримання заради нього, заради Творця, є ж тільки в тому випадку, коли ми е, бачимо. Побачити по ходу, ну, наприклад, як ви колись бачили, можливо, як кравець е, шиє одяг. Це лежить лише е, шмат тканина, котрий починає різати. Здорова людина каже, для чого ти ріжеш? Я вперше, коли бачив, здивувався, для чого він так, так от кусок там цей, а як же ж далі одяг буде? От, будучи нерозумінням це, я одразу був шокований, як же може бути так? Та з часом, коли мені пояснили, ось дивись, це ось твій рукав, це комір, тут поворот, тут е, гудзики будуть. І ми, коли мені пояснювали, я сам розумів і бачив цю картину. Тому людям, котрим, якби нам, недосвідченим людям, котрі не, не знають кінця, точніше, задуму, що має бути в кінці, як архітектор, котрий вже бачить цілий будинок. Ніхто ж не бачить, що перед цим маєте виклик котлован, залити фундамент, і поверх за поверхом іти, потім починаються стіни, декорування і так далі. Тому і нам на цей момент не зрозуміло, чому Творець і все, що навколо нас, це абсолютно добро для того, щоб нас розвинути. Та в, в періоді нашого навчання, коли нам пояснюють, що саме так воно описується, що так, цей процес пов'язаний з цим, а це ось так, це допомагає нам появити, зрозуміти, до чого йде. І цим розумінням ми якраз і рухаємося вперед. Тому що ми починаємо сприймати все, що у нас іде, якраз задля блага. Не знаючи, ми гадаємо, що це, що, що це якесь нищення. Тому і ось управління Творця має цілеспрямований характер. Ось ці всі процеси якраз і направлені для того, щоб нас розвивати. Різниця між е, звичайною людиною, котра не вивчає кабалу, і тим, котрі з вас вивчають кабалу, в тому, що вони розуміють значення, куди ці всі процеси спрямовані. Кожна суть подія, котра нас спрямовує, навколо нас, нас спрямовує. Тільки необхідно бачити, що Творець дозволяє цим самим показати, як, як, він, як його турбота проявляється.